Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписано вподобайка. Це Stardew Valley, ми продовжуємо грати. Ех, я навіть не знаю. Ой, тут у нас, я згадав, купа всього готове. Так, ти, Wild Honey, дикий мед. Для тебе сироп потрібен. Так, давайте поки що це я залишаю в себе. Вдруг мені воно потрібно буде. Надай мені ще гриби перероби. Так, також коса. Тому що час збирати пшено. Ой, воно так зручніше збирається. Прекрасно. Щоб мені одразу насіння повертало ще. Так, кабачки. Все прекрасно. Золоті кабачки на продаж. Звичайно, потім переробимо. Так, давайте одразу ще до курок, тому що вони явно пожерли. Ну, одну тільки жерли, окей. Блін, я ж хотів скриньку поставити тут. Корівка, ти мене також дратуєш. Що з тобою не так? Молока нема, всі їжі на місці. Що з тобою не так? Гладити себе даєш. Значить, тобі всього вистачає. Ех, в чому ваша проблема? Так що, мені 40 насіння треба закупити, по ідеї. Але по ідеї рано, але я можу що? Можу порибалити трохи. А також, можливо, побудувати сілес. Опа. Ого, нічого собі шустра рибка. Я не здамся. От таке. Монстр якийсь, а не риба. Не зривайся, ні. Який бір'єт, ні. Я ж майже піймав, там був момент, коли я майже піймав. Це щось занадто легке. Ну, не занадто легке. Та ні, щось шустре також. Є. Що це таке? Tiger Trout. Я сподіваюся, ти мені потрібен. Так, доброго вечора. Скільки там це ваше насіння коштує? Ой, точніше, я хотів спитати, скільки зростає. Все, останній раз закуповую насіння. Та й ну, я знову випадково продав. Я просто закупаю насіння, випадково не в ту клітинку ставлю, хочу переставити, а воно замість того, щоб переставлятись, продається. Скільки? 10 тисяч. Купую. Я вже купу разів за собою помічав, що мені просто не вистачає слотів, все. Якщо в мене є можливість взяти собі наплічник покраще, то чому б не взяти наплічник покраще? О, дякую, дякую, дякую. Дякую. Це брокколі. Давайте вас, кабачки. Множимо свій прибуток з наших культур. Я прекрасно висадив. Зараз воно все прям швидко висаджується. Ой, як в мене багато різних рибок. Це прекрасно, але мені дечого не вистачає. Там мазік готовий, потім закину його на продаж. Так, сокирка поліпшується, можна навіть її не чекати. Сілос. Я не сфоткав сілос, скільки коштує. Чи потрібен мені прямо зараз сілос? Мені потрібна паняшка, щоб я не витрачав на просто ходьбу купу часу. Для паняшки треба 100 хардвуда, для цього я поліпшу собі сокирку. Все під контролем. Доброго вечора. Так, ще один коп мені не потрібен. Well, ну. Ось, 10 клея. А! А, так ти прям щось дуже легке сіло. Ти дуже складне, але. Так, і ти дуже легке. А, ні, це не те. Fish pond. О, слухайте, це також прикольно. Пруд. Ось big коп. Так, окей, почнемо з 100 каміння, 10 клею і 5 мідної руди. Каміння, руда, 10 клея. Нарешті в мене буде сілос. Доброго вечора.
Farm build. Вперед, мені потрібен сілос. О, ти мало місця займаєш, я думав більше. Давай десь. Він була б можливість тут побудував. Я буду поки що тут. Да. Завтра почну будувати. А я поки що. Я все ж таки не хочу покидати надії і спіймати останню озерну рибку. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Да, карп. Ну, золотий хоча б. Да, bullhead. Срібний. Да. Дуже цікаво. Yep. Bullhead золотий. А, я використав зараз останню наживку. Це неприємно. А, і на це. Прекрасно. Мені здається, в мене є крафт наживок навіть. Bug meat. Ой, deluxe bait. А я можу зробити. Я можу зробити собі круту наживку. Але для цього треба по шахту почастіше ходити. Все, я тепер буду ходити в шахту заради чистого м'яса жуків. Мені потрібна паняшка. Гаразд, скоро буде сокира. Після сокири будуть хардвуди. І з хардвудів я вже з тяжкого, з сильного дерева. Я не знаю, як правильно перекласти. Ми вже зробимо собі щось нормальне. Так, мазік. Так, перш так, ви. Moss мені також потрібен, тому що вас в мене дофіга. 86, прекрасно. 56, bug meat. Ой, в когось тепер 280 наживка. Так, чи вистачить в мене переробити всю наживку на делюкс? Ні, не вистачило, щоб всю на делюкс переробити, але. Да, бачу. На деяких все ще лишилось. Чи може я просто, не знаю, мечем. Ой, так. Короче, це зараз тупо просто ходити це шукати. Але як факт, у нас все прекрасно тепер. 235 прекрасної наживка. Так, мені дещо цікаво. А так, можна спокійно надягнути, а потім зняти. Так, все прекрасно. З цим розібрався. Так, давайте попродаємо і назад рибалити. Так, я спустився тут на озеро, яке під нами знаходиться. Блін, там скринька. Але я і рибку опускати не хочу. Хочу, щоб вона perfect була. Да. У, легендарний Smallmouth Bass. Bass. А, дякую, Newspaper. Він знову скринька. Що легендарний, прекрасно. Якщо тут тільки Smallmouth Bass буде, то нащо я сюди прийшов? О, дякую, так. Чому River Жель? Це lake, озеро. Це вже щось інше. Ні, все те ж саме. Ну слухай, три легендарних, непогано. Так все, на це озеро я точно більше не прийду, воно мене ображає. CD. Да. І один Broken CD. Та ви знущаєтесь, я ж наживку витрачав, ви в курсі? А знову ти, да, чотири легендарних. Ну це прикольно, напевно. Не бачу сенсу просто вже йти на інше озеро, я занадто багато часу на це витрачу. Але на це я також більше не повернусь ніколи. Ну, Джоджо Кола.
Я бачу бульбашки зараз. Бульбашка, почекайте. Є. Да. Джоджо Кола. Ми зараз цю енергію тут потрачу, сподіваюсь. Факт. Да. Чому золотий, чому не легендарні? Срібний взагалі. Треш. <laughs> Broken CD. Да, сломаний CD. Водоросль, дякую. Так, ще водоросль. Ти знущаєшся наді мною? Рибка. Да, знову ти. Ще один срібний. О, ні, зникли. Бульбашки зникли. Да, я сюди більше не повернусь. Хіт. Да. Те ж саме спіймав. Ну, якщо вони мені потрібні будуть, я хоча б знаю, де їх ловити. На цьому озері. Мені здається, я просто знаю, що тут ще інший біом є, і мені здається, ту останню рибку озерну треба на іншому біомі просто ловити. У мене таке відчуття. Все, це останній раз я щось ловлю. У, рибка. У, щось цікаве. Є, спіймав. Це Midnight Carp. Північний, північний. Ну, в плані півночі. Не північний, як північ, а Midnight. Середнічний північ. Так, це прекрасно. Це, напевно, один з набору нічних рибок. Ну, що логічно. Так, щось мені підказує, що... Так, вас можна спокійно продати. Ну, теоретично ми заробити маємо непогано. Спати. Хочу ще порибалити. Ви мене будете засуджувати за це, але я хочу рибалити. У. Oilmaker! Deluxe Speed Grow, так, і кек. Також fishing Bait Maker, Crafting рецепт, Spinner, Trap Bobber і Sonar Bobber. Так, що? Так, прекрасно, зрозуміло. Ой. Ой, я за один день рибалки заробив 1293. І то я не весь день витратив на рибалку. Ва, можна ще краще, насправді кажучи. Якщо б я не в тому озері ще ловив. Так, грошей в мене багато. О, моя металева сокирка готова. Так, тут дощ. Так байдуже. Насправді кажучи, на дощ так байдуже. Ага, гриби, дякую, що ви мені нагадали про те, що у нас є гриби. Ой, тут вони більш різноманітні, ніж зазвичай. Курки одразу. Давайте одразу перевірю корівку. Де молоко? Мені здається, їх дві має бути. Або треба ще бика просто взяти. Так. Я зараз... Ну, побіжала одразу забирати сокирку, як тільки вона буде готова, заберу. Ні. Крафтінг. Так, по-перше. Так, сюди потрібно oak resin, як я розумію, це тут алкоголь будемо робити. Так, loom ми... О, так, Oilmaker. 20 hardwood на це треба. Ні, поки що ні. А ось Recycle Machine. Це переробляє сміття з риби як на ресурси. Сміття, яке ми при риболовлі отримуємо на ресурси. 25 дерева, 25 каміння, один залізний зливок. Ясно, беремо. Recycle Machine. Red. Треш, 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 треш. Джеркол також треш. Але ні. Воно не закидується. А ось окуляри закидуються. Ось це треба по одному скидати.
Ну, в принципі, можна багато більше таких зробити, теоретично. Так, також я пам'ятаю, що в мене. Так, це cheese. Також hardwood треба. Так, сюди hardwood. Baitmaker. О, сюди треба засовувати рибу. І воно мені буде давати наживку спеціалізовану. До речі, це також Slime Express. Цікаво, але для цього battery потрібно. Але для battery потрібен ти. Так. Також є ти spinner. Прикольно, як все дивно. Вау, сонар! А ну-ка. Так там два кварца, одна залізо потрібна. Воно показує рибу. Деяка риба, а ну-ка, все, подивимось потім. Зараз я йду. Він ти ж неодноразовий. Місто поїхали. Ти відкриєшся, до тебе зайду, а поки що. А, воно показує, яка риба на волосині, перш ніж її спіймають. А воно мені треба? Так, віддай. Є, в мене тепер є металева. Так. Металева сокирка. Повертаюсь додому. На bus stop. О, вас також теоретично рубати можна. Просто моси зараз позабираю. Тому що, судячи за все, воно мені потрібне. Ого! Кварц! Ти з окулярів робиш кварц, а з. Окей, папір. Що ти з папіру зробиш? Є. Поїхали, подивимось, скільки з тебе випаде. Ой, ти довго рубаєшся. 10! Це вже непогано. Так, я почув, що щось приготувалось. А, але це не ти. Це Мазік. Да. Так, зачекай, це що за дерево? Ось це. Якесь дивно. У. Це я тебе висадив. І твій саджанець отримав. А, ти так довго зростав, я знущаюсь над собою. Ну, зараз все одно зима. Треба якось організувати красиво. Я вже ж молодець, що створив собі сокирку кращу. Але тут дуже мало таких великих дерев. Великих брьовен для рубання. Так, 20, це прекрасно вже ж. У мене 30-ка хардвуда. Ще тут 40, зараз це 50 буде вже після цього. Але в мене нема 50 в скринці. Де мені ще дістати hardwood? Блін, бажання все ж таки повністю почистити свій регіончик. Тут не так багато всього почистити треба. Ну, серйозно, це все? Так, я тут трохи почищу інвентар. Смолоскипи. Окей, з папіру смолоскипи. Саме страшне. 49, та ви знущаєтесь, 99. У мене 99 хардвуда. Так, будемо сподіватися, що вона потім просто продасть hardwood. Один. Тож я пішов в майнси, в шахту, щоб вийти на це озеро і половити тут трохи. Це що? Chub. Навіть просто золотий. Навіть не фіолетовий. Ще карп. Просто золотий. Да. Срібний largemouth bass. Може, що вибачаюсь, але там скринька була. Так, ще chub. І скринька з геодом. Да. Нафіг треба. Так, водоросль. Це. О, вау! Валей! Перший раз спіймав цю рибку. Там написано at night. В ніч можна спіймати. Ой, до речі, тут написано. Тут є описи. У рибок є описи.
Типу, ти в озерах живеш, ти просто рибка. Так, ту рибку, яку ще не спіймав, це ще одна нічна рибка наша. Це просто вали і знову ця ж сама нічна. Це прекрасно. Це прикольно. Так, тоді, якщо я хочу нормально ловити рибки, це треба буде йти в громадський центр і дивитись описи рибок, а не просто намагатись спіймати, аби спіймати. Ще чап. А, це ще валий. Я сподіваюся, вони коштують достатньо. Я вибачаюсь. Так, скриньку зібрав. Є рибка. І скринька. Расті спар, дякую. Один валий. І скринька з 5 делюкс байтами. Це завжди приємно. Це карп спіймав з... У, 3 морських заморожених frozen гіот. І одна ракушка. Bullhead. Скучив з тобою. Знову largemouth bass зі скринькою, в якій просто один гіот. Валий. Нічна рибка. Карп. Валий. Водоросль. Карп. Bullhead. Bullhead. Карп. Водоросль. І чап зі скринькою, в якій 15 звичайних бейтів. Дякую, не треба. Так, і вже час повертатись додому. Скоріш, в мене вже не лишилось нормальної енергії. Так, я не бачу сенсу зараз сильно заходити в громадський центр і дивитись на рибок, які треба піймати, бо я не запам'ятаю нічого. О, 3 каміння. Зі звичайного сміття 3 каміння, окей. А з палки? Є прекрасно. Зараз подивимось, скільки я за сьогодні заробив на риболовлі. Спати. Кітік. Так. О, що зараз буде? Зараз якась касцена. А, знову. Я тебе пам'ятаю, фея. Ти зараз щось пришвидшиш. Вугілля? О, вугілля з дерева нам дають. Блін, можна побільше таких переробчих штук поставити і закидувати туди сміття. Тому що те ж саме вугілля, це прикольно. Да, дякую, фея. Все, вали звідси. Ти мені заважаєш. Так, зачекайте, добриво для дерев. Вінтер. Зимове таке насіння мені прямо зараз. Я можу робити тотем в гори. 2300. Я за сьогодні 2300 заробив на рибалці. 2300. Це кайф, і можна більше. Можна більше на рибалці, можна куди більше заробляти. Але на цьому, на жаль, ми це відео закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо когось моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!